Всім привіт! На нашому низьковуглеводному харчуванні я дозволяю собі навіть цукерочки шоколадні. Ну, правда, я їх зробила сама, от, е, з простих продуктів, швидко, смачно дуже, все, як я люблю, довго заморачуватися не потрібно. Дівчата, двадцять грам желатину замочуємо в п'ятдесяти мілілітрах водички, поки він набухає, робимо оце, е, сметанку двадцять відсотків ми беремо, без, обов'язково жирненьку, вона дає такий вкусний сливочний вкус, ну дуже класний. Коротше, сметанки тут у мене двісті грам. Оце довго я так оцю, цю <laughs> сметану зашкрібаю, потрібно було видавити з пакету, та й все. Потім я поклала туди, на відео тут одна столова ложка стевії, але я потім додала ще одну. Коротше, беріть дві столових ложки стевії, дуже, дуже смачно. Ну, солодко. Ну, якщо не любите солодкість, то можете одну ставити. Ванільку додаєте, потім е, какао. Тут у мене тридцять грам, хороше какао беріть, таке шоколадне-шоколадне. Але додавайте какао потрошечки, вимішуйте. Не так, як я оце насипала горку, єлі його вимішала. Воно сметани набрало влаги, по чуть-чуть вмішуйте, отак вимішуйте до однорідної консистенції. Вот. Ем, вот. От таке воно виходить, в принципі, ну, таке як густа-густа сметанка. Воно трудно його вимішати, але ви вимішуєте. Потім за той час уже набух желатин. Я ж кажу, дуже робиться швидко, дуже смачно, дуже так, такі дуже цукерки шоколадно, такий сливочний, такий насичений смак. Ну, дуже смачні, прям дуже рекомендую. <laughs> Прям дуже-дуже. Дивіться, для однорідної консистенції можете погружним блендером його збити. Я, в принципі, перемішала це вилочкою, ну, можна, в принципі, збити, воно буде ще однорідніше, таке прям цей, як конфетка-конфетка. І потім ложечкою це викладаєте в будь-яку улюблену вам, яка вам формочка подобається. У мене були от таких два види таких цукерочок взяла. Боже, де я взяла? В Аврорі, по-моєму, да. По скидки були формочки, давно на них дивилася і оце вирішила взяти. Класні цукерочки, я їх поклала потім, оце скільки виходить. Потім я їх поклала в холодильник і ще трошечки, щоб вони класно вилізли, оце з формочок, щоб не приставало, я їх в морозилку. Буквально там на десять хвилиночок. І от така кількість конфеток воно вийшло. Калорійних цих цукерочок сто вісімдесят сім кілокалорій на сто грам. Дівчата, на цілих сто грам. Так що готуйте, дуже смачно. Всім смачного!